Тепер перейдемо до четвертої позиції. Окрім Сайленсера, про котрого до цього йшла мова, можете побачити ще таких приколістів: Бара, Пугна, Огр, Шейкер, Зюсік, Дізрич. Всі круті хлопці. Але ми тут розбираємо найсильніших. А найсильнішим в нас є Баратрумич, Пугніч і Салік. Щодо кабана, на нього беремо бичий порив. Подивіться, до речі, який в мене Барич Тесла модуль Х. Так ось, да, шмотки. Ну тут білд трошки жадібний, але не в шмотках сила Барича, тож це нормально. Беруться стіки, фазіки, коломбіки, шебе, єула, актарінчик, а потім доапати можемо сільверочок. З таким закупом ми вносимо потужний імпакт, котрий врятує нас навіть при поганій погоді. First закуп тут унікальний, тож не переймайтесь, сьогодні без унікальних айтем-білдів не залишимось. Є три мега варіації. Ось знаєте, як акції у всяких супермаркетах. Купляєш млинці і сеча в подарунок. Ось тут приблизно так само. Сапог танго вард жовтий, сапог граната вард синій. Або ж сапог граната вард слава Україні. Розкачка досить лінива 3-1-2, а потім максимум баш. Бо всі ми знаємо, що ці 17% ніфіга не 17. Щодо талантів, тут абсолютно все складно. Бо все супер ситуативно, корисно і приємно. Тому вмикайте свою голову і беріть, що вам більше подобається.